Зимове сніжне небо, міріад зірок, скляних гірлянд усміхнені вітання, річних подій розмотаний клубок і наші всі казкові сподівання.
Всім привіт! Давайте знайомитись. Я ельф-помічниця чарівного кролика, символа дві тисячі двадцять третього року. Тому саме мені довірили підготувати сьогоднішнє свято. Приходить час чарівного Нового року, адже на Новий рік збуваються всі на світі бажання. Ось лишень я закінчу прикрашати ялинку і розпочнемо неймовірну новорічну казку.
На Новий рік тут чекають. Чудово, я не помилився адресою. А вам святкові подарунки будуть? Цукерки і шоколадки, апельсини й мандарини, і канікули теж вам. А новорічні бажання загадали? Зате мені нічого не буде, нічогісінько. І тому я самотній, зелений і злий. Я всім влаштую неприємності. Без сяйва новорічної ялинки не прийде ні Різдво, ні Новий рік. І не буде вам подарунків. Бувайте!
Залишається увімкнути новорічну гірлянду і почнеться радісне новорічне свято. Ой, лишенько, а куди зникла ялинкова гірлянда? Без вогнів на ялинці не розпочнуться чарівні пригоди. А, зрозуміла, Грінч отой зелений, злий сердитий, та він справжній викрадач Нового року. Я навіть не знаю, що тепер нам робити. Без сяйва новорічної ялинки не буває свята. Куди ж він подався? Треба просити допомогу у чарівного кролика. Для цього потрібно наше свято розпочати. Діти, допоможете мені? Запрошую на танок.
Чуєте? Чарівний дзвін, радість завжди несе він. Новорічний настав час, чарівний кролик мчить до нас.
Всіх сьогодні, любі друзі, щиро я вітаю. Щастя, радості і здоров'я від душі бажаю. Бачу, моя помічниця гарно потрудилась. Та чому ж ялинка наша ще не засвітилась?
Постривай, кролику, так новорічна ялинка не засяє вогнями, і різдвяна казка й Новий рік не почнеться, бо чарівна гірлянда десь у Грінча, а той кудись подався.
От таки так, не вгамується ніяк, доведеться чаклувати.
Прийшла до нас зима біла, все пухнастим снігом вкрила і дерева, і будинки, і поля, і луги, і стежинки. Сніг кружляє, сніг іде, він несеться, він мете. Гарна казка зимова, скатертина снігова.
Гей, сніжинки намистинки, по світу літайте, Грінча шукайте, та летіть, летіть щодуху і влаштуйте завірюху.
Сніг сніжок мете, намело повні вуха, новорічна завіруха. Диви, здається, щось мені тут знайоме. Ялинка краса. Гм. Без гірлянди та Різдва.
Знов ти?
Так і тут я вже капостив.
Поверни нам новорічну гірлянду, Грінче, без її чарівних вогнів не буде ні Різдва, ні Нового року.
Чи воно вам треба? Теж мені знайшли час дурницями займатись.
Як же без Різдва? Як дітям без чарівної казки, без Нового року та подарунків?
Як та як? Дуже просто. Учіться в мене, зеленого злого Грінча. Сидиш собі на зеленому пеньку в холодній печері, мохом обростаєш, на весь світ дмешся і гарнюнькі капості на свята робиш. Ну, що може бути кращого?
Грінче, діти хочуть загадати різдвяні бажання, і щоб вони неодмінно здійснилися.
Ет, я вже про це їх питав. Тому цукерки, тому шоколадки, мандаринки, апельсинки, лимончики, бубончики. Одна зелена марнота. Ні, щоб хоч комусь прийшло до голови загадати одне справжнє, одне велике, казкове, чарівне, новорічне різдвяне бажання.
Не підкажеш нам його, що побажати?
Секрет.
Я знаю, я знаю, що ми можемо загадати.
І що?
Ми хочемо, щоб Грінч позбувся самотності, щоб у Грінча завжди було багато друзів.
Як? Як ви здогадалися?
Тому що на Різдво і Новий рік і люди, і звірята, і рибки, і пташенята усі повинні бути в колі з друзями біля ялинки.
Грай, ялиночка, вогнями, сяйте кульки в промінцях, у добрі і дружбі з нами буде щастя у серцях.
Дякую вам, що дозволили залишитись разом з вами.
Нехай разом з Новим роком прийдуть любов, надія та вдача. Нехай разом з новорічними вогниками засяє і твоє грінче серце.
Ой, ялинко, деревце, ось тобі і те, і це, щоб ти гарною була, наче квітка розцвіла.
Новий рік, новий рік, подаруй нам білий сніг, щоб в канікули веселі кожен стать на лижі зміг.
З Новим роком всіх вітаю, і дорослих, і малих. Зичу вам здоров'я, сили, щоб пісні в школі дзвеніли і лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх!
Хай новий рік приходить в дім, в прикрасах ялинкових, що плинуть тихо, як вода, у щасті та надії. Ці найчарівніші свята, хай здійснюються мрії. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Веселих свят!
У звичайних людей селфі, а у нас сьогодні елфі. Запрошуємо на святкову фотосесію.
Стоп, стоп, стоп! У мене пропозиція, як у тварини символа дві тисячі двадцять третього року. Я хочу передати Цю чарівну палицю символу дві тисячі двадцять четвертого року, мудрому, сильному, розумному дракону.
Дванадцять довгих років чекав на зустріч я. Тепер я врешті з вами, і ви моя сім'я. Я символ цього року, дракончик добрий, милий, і хочу я, щоб рік мій для всіх вас був щасливим, щоб світлим було небо, дзвенів дитячий сміх. Бажаю в новому році я миру для усіх.
І ось нарешті Елфі.